Сьогодні в Тромсо сонце. Я розумію, що це, напевно, не буває кожен день тут. І дитячий майданчик повністю забитий. Це п'ятниця, це робочий день. Робимо обзор лодки. Отже, одразу бар. О, тут дуже гарно і чистенько. Все новеньке, все гарненьке. Але я хочу дійти до другого поверху.
Але спочатку нам мали провести інструктаж, пояснити всі правила перебування на кораблі і тільки потім дали доступ до другого поверху.
Of Kvaløya, heading in between Kvaløya and Grimnøya, small island here, and then towards Håkøya. We will sail around.
Я взяла собі каву, другий поверх цієї лодки виглядає ось так, і це щось неймовірне.
Отже, нарешті можу розповісти про саме Тромсо. Це місто за полярним колом, яке розташовано здебільшого на острові. Острів називається Тромсьоя. І саме його унікальність робить місто таким особливим. Попри свою невелику площу, близько 21 квадратного кілометра, він об'єднує в собі природу, історію, науку і життя за полярним колом. З усіх боків острів оточений водою, що створює особливий мікроклімат, трохи м'якший, ніж материкова частина, завдяки теплій течії Гольфстрім. Це один із небагатьох островів в світі з такою площею, де є аеропорт, університет, лікарня, музеї, ботанічний сад і навіть власний стадіон.
Зараз ми підійшли найближче до берега, наскільки це можливо. Переключились на електричний мотор. І зараз отак от тихенечко заходимо в фьорд. Будемо дивитись, як виглядає природа фьорда всередині. Знаєте, живуть же отак люди десь тут. Дивовижно. Уявляєте тут жити? Але поруч є водоспад.
Завдяки широті, на якій знаходиться острів Тромсоя, це один з найкращих майданчиків на планеті для вивчення північного сяйва. І саме тут розташовані арктичні наукові станції та обсерваторії, зокрема Полярний музей та Тромсьойський університет, де досліджують атмосферу, магнітосферу та клімат Арктики. І нам вдалося зловити північне сяйво на самому початку вересня. Я покажу обов'язково в кінці цього відео.
А цей тунель побудували ще в роки Холодної війни і веде до доку, де можна пришвартувати субмарину або невеличкий морський корабель. Після закінчення Холодної війни функціональність бази зменшилась і статус військового об'єкту закрили в 2009 році. Але краще давайте поговоримо про червоні будиночки Норвегії. Чому саме червоний колір? Все дуже просто, тому що червона фарба була найдешевшою і найпоширенішою у 19 і початку 20-х століть. Її робили з відходів залізної руди окису заліза, який давав насичений червоно-коричневий відтінок, схожий на теракоту. Такий пігмент походить зі Швеції, але став популярним по всій Скандинавії. Додам від себе, напевно, ще й по всій Італії. Фарба була стійка до дощу, снігу і солі і добре зберігала дерево у суворому кліматі. Червоні будинки часто будували рибалки, фермери та прості робітники.
Так, у нас зупинка, вихід на якийсь острів. Зараз нам будуть розказувати про риболовство в Норвегії. Я так розумію, що вони тут в них водяться краби. І це маленький музей. Зараз питимемо олію. Buono, come tonno.
Дівчата, які супроводжували нас на кораблі, організували цю зупинку і зробили такий міні-музей, де розповіли про те, які водяться в них види риби, пригостили, звісно, всіми цими рибами, дали попробувати олію, яку п'ють всі діти в Норвегії. Мені дуже сподобалось, олію я потім ще купила з собою додому. І також показали і розказали, як сушать рибу, куди відправляють і скільки на цьому заробляють.
Я не встигла зняти, що нам тут показували, тому що вже закрили. Ну нічого. Ми повертаємось на корабель.
І треба дорозказати про будиночки, а саме про білі будинки. Їх могли собі дозволити тільки заможні родини, власники великих будинків, купці, чиновники або церковні громади. У містах часто символізували багатство, статус і освіту. Як ви вже зрозуміли, біла фарба була набагато дорожчою. Отже, червоний будинок плюс білі рами вікон – це класика норвезького стилю.
яка створює контраст і виглядає святково. Білий будинок плюс темний дах – це символ заможності й урбаністичного стилю. Пізніше стали з'являтись жовті та сірі будиночки, коли пігменти стали доступнішими. Ну а сьогодні вже фарбують будинки кому як заманеться. Ще нам розказали про знакове місце в Тромсо – це Телеграф-бухта. Це такий пляж, і там проводять літом якийсь рок-фестиваль, і взагалі місцеві жителі люблять туди поїхати відпочивати. І в 50-х, 60-х роках там був невеличкий зоопарк з білими ведмедями, яких привезли зі Шпіцбергу.
На екскурсії почула, що Тромсо називають воротами в полярне коло. Але, незважаючи на це, на вулиці ростуть ромашки. А ми цим часом йдемо в бібліотеку.
Але в бібліотеку не пускають просто так. Треба мати карточку, треба бути записаним в бібліотеку.
Бібліотека.
А от в Осло можна просто так. Тому ми вирішили поїхати подалі від міста, спробувати спіймати північне сяйво. Спойлер, ми його спіймали. Це ми побачимо в самому кінці відео, а поки що подивимось на Арктичний собор.
Ми приїхали на іншу сторону міста Тромсо. Тут така величезний такий арктичний собор, але він зараз зачинений.
Я люблю розглядати будинки, і так як я вже багато розповіла про будинки, залишу вас трохи подивитись, порозглядати норвезькі будиночки.
Ми зупинились, щоб потрогати воду. Ідемо. Водичка дуже холодна. А тут купа водорослячок, водорослинок. Сонце от в такому дуже-дуже повільно сідає, прям дуже повільно. Воно вже оце висить над горизонтом, ну вже другу годину. І ще коли сяде, ще потім буде довго світло. Дивіться, там лід, кусок льоду. Заїхали в якісь полярні дебрі. Але тут є стіл для пікніка. Отакої. А на ньому навіть резиночка і якісь камні. Ідемо далі. Хтось тут ночує. Ось тут хтось ночує. А отут великий кусок льоду. А я хочу дойти до цих чайок. Тут такі дивні камені. От вони обліплені. Чи це ракушка, чи це що. Ну, воно таке хрупке, як ракушка. Його можна швидко цим кросівком роздавити. Я тут підійшла трошки ближче до цієї яхти. Такий затишок. Подивіться, що ми бачимо. Північне сяйво. Через телефон його чомусь краще видно, ніж вживу. Але все одно це магічно.
Ось так пройшов перший день за полярним колом. Нам вдалося вхопити північне сяйво 5 вересня 2025 року. Дякую за перегляд. Побачимось!